І всіх вітаю! Сьогодні на огляді ось такі ось яскраві красиві палітра підводок для очей і такі пензлики від Oriflame, новиночка. Будемо робити з вами огляд. Зараз все подивимося, як воно буде працювати. Давайте будемо відкривати. Та-да-да-дам! Дуже круті яскраві кольори, ви тільки подивіться. Можна якось ще змішувати там між собою, щоб інші відтінки отримувати. Але давайте поки спробуємо ці класичні. Торжественний момент відкриття цих пензликів. Так, також вони прям в стилі цієї палітри. Тоненький, такий супер тоненький. Зараз я вам покажу. Супер, супер, супер тонесенький. Це для підводки такої тоненької стрілочки. І скошений пензлик такий блакитний. Досить він такий упругий. Ось такий блакитний. Так, зараз будемо творити красу. А для того, щоб змочити пензлики, я візьму ось такий закріплювач для макіяжу Makeup Pro Face Mist від Oriflame і будемо користуватися ним. І так, перше ми спробуємо цей білий відтінок. Зараз я свій пензлик зволожу трошки і буду брати біленький. І давайте зробимо якусь тут сніжинку нам якусь, мабуть. Якийсь такий малюнок, знаєте, основу для якоїсь квітки. Так, трошки тут зробимо. Так, трошки нижче. Давайте на щоці якусь розмальовку таку зробимо. Так, давайте трошки ось це виглядає. Ну, буде така основа. Тепер візьмемо жовтеньку серединку і будемо малювати вже таким тоненьким пензликом. Так, дуже цікаво, що у нас вийде. Також зволожую у цій рідині. Будемо брати жовтий колір. Так. І будемо жовтим намагатися щось нафарбувати. Так, не дуже видно. А, так, жовтий не дуже такий яскравий цей колір, якщо чесно. Чомусь. Зараз ми трошки, можливо, більше його наберемо. Так. О, вже трошки видно, так? Ось таким чином. Так, це симпатично. Колір виглядає наступним чином. Це тут у мене помада. Жовтий. Так, тепер спробуємо червоним якось зробити якусь риску цікаву. Цікаву рисочку. Ага, бачите, яскраве червоне. Дуже яскравий червоний. Дуже якісь тут такі у нас візерунки вже вийшли за допомогою нього. Більш такі якісь лінії зробимо. Розмальовка якась. <laughs> А ось синім будемо пробувати прямо стрілку якусь зробити на оці. Так, зараз трошки тут намішаємо. І якісь такі фантазійні стрілочки зробимо. Ну, цікаво, цікаво. А тепер розведемо чорний варіант. І чорним вже зробимо якийсь малюнок на нашій червоній оцій картині. Так, зараз. Якийсь тут. Ой, ну дуже це виглядає симпатично. Ось такі якісь можна робити візерунки. Скоро вже Хеллоуін буде, можна робити якісь на Хеллоуін макіяжі. Дуже, думаю, буде цікаво. Так, і давайте тут якусь серединку в цих квітках зробимо. Ось так, якось я це бачу. Ну, виглядають ці підводки дуже круто, дуже вони яскраві. Думаю, що вам повинно сподобатись. Хто любить якийсь креативчик робити, це щось неймовірно крутезне.